Ось знімаю відео по акумулятору, по інвектору. Тут зарядний пристрій на двадцять ампер. Далі на акумулятору висвічується, що дев'яносто процентів, дев'яносто один. Ну, акумулятор так як то восстановлюється після нагрузок, коли даєш. Далі ось такий інвектор. тисяча п'ятсот ватт номінальна Fchao і пікова три тисячі ватт. Це є дванадцять вольт. Провода йдуть в комплекті до інвектора. Зараз будемо підключати болгарку. Сама болгарка в нас на дев'ятсот вісімдесят ватт. Акумулятор є літій залізофосфатний, дванадцять вольт, сто ампер часов. Енергоємність тисяча двісті вісімдесят ватт годин. Б М С на сто ампер стоїть. І будемо підключати болгарку. Будемо тестувати. Ось провод, який йде сюди. Все працює. Ось хто каже, що акумулятор слабенький, той сильно ошибається. Акумулятор працює і інвектор також працює. І це є акумулятор літієвий, ну, літій залізофосфатний. І він є е, хороший акумулятор, який на тисячу двісті ватт буде витягувати, так як Б М С йде сто амперна. сто ампер на розряд і заряд на п'ятдесят ампер. Зарядний пристрій на п'ятдесят ампер можна підключати. Ну, але рекомендується менше там підключати на двадцять ампер. Ну, навіть от таку зарядку підключити і буде класно. Вон, ще раз показую, щоб ніхто не думав, що не працює воно. Всі провода заходять в даний інвектор, болгарка, і провода підходять до акумулятора.
Все працює. Болгарка на дев'ятсот вісімдесят ват. І працює і болгарка, і працює і інвертор, і працює і акумулятор. Тепер цей самий провод під'єднаємо в сеть двісті двадцять. Працює так само, що від сіті двісті двадцять від городської мережі і що від акумулятора, від інвертора. Так що, хто хоче брати такий інвертор або акумулятор, прошу дзвонити, телефонувати або писати на Viber. Інвертор і акумулятор в наявності. Кого цікавить, дзвоніть. Зараз покажу, може, більш детальніше. Ось так виглядає. І з обратної сторони інвертор. Кріплення. Кріплення це, щоб під'єднати, можна до стінки прикрутити, або можна використовувати навіть в автомобілі. Бо даний інвертор був розроблений для домов, дом на колесах. Для таких автомобілів. Дом на колесах. Кого цікавить, дзвоніть. Номер телефону буде в кінці відео.